They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідається про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео я би вам хотів би розповісти трішки про таке доволі незвідане, але цікаве і доволі поширене на теренах не тільки України, але й світу поняття як нумізматичний обмін. Скажу відверто, для себе я його відкрив тільки у минулому місяці, тобто у грудні 2023 року, хоча знав про нього вже доволі довгий час. Просто руки не доходили, знань було недостатньо, та й, якщо чесно, трішки побоювався використовувати цей спосіб поповнення власної колекції із-за певних історій, знань своїх знайомих, котрі потрапляли, так би мовити, в халепу, обмінюючись відповідним нумізматичним матеріалом з тими чи іншими неперевіреними людьми. Але цікавість взяла гору, я все ж таки наважився, проаналізував деякі аспекти і вирішив таким чином закрити для себе 2021 рік. Адже у минулому 2023 році, на його початку, я поставив собі за мету обов'язково повністю закрити весь нумізматичний ряд з Нейзильберу за 2021 рік. А не було у мене його всього-навсього декілька штук, але ж яких найбільш дорогих, найбільш цінних і найбільш, в дечому не те, що раритетних, але не настільки популярних у людей, які б давали можливість знизити ціну при там обміні або масовій скупці і тому подібне. Тому мета була поставлена, і такий спосіб, як обмін, був використаний. Що ж з цього вийшло? Подивимось у цьому відео. Поставив собі мету закрити виключно Нейзильбер за 2021 рік, адже срібло за цей період вартує просто астрономічних грошей, чого тільки варто згадати про монету до 30-річчя незалежності нашої батьківщини в номіналу 50 гривень, яка виконана у сріблі, і вартість якої базова під час продажу становила десь приблизно 26, 25 700, 25 800 гривень. Наразі, окрім того, що дану монету не можна взагалі знайти в продажу нормально, є декілька позицій по всій мережі інтернет, та й ціна її варіюється від 100 тисяч гривень за штуку. Тобто це доволі неадекватна астрономічна ціна, хоча й 500 грам срібла, як не як пів кіло, але тому Саме поповнення срібла для мене відходить на останній якийсь непріоритетний план. Концентрація на нейзильбері, робота з поповненням колекції саме з цього металу, все чудово. І що ж, давайте тоді почнемо з якихось базових азів, які мені вдалося зрозуміти під час поповнення власної колекції шляхом обміну. Перше, де ми можемо купувати, вірніше, де ми можемо обмінювати наші монети. Я використовував для цього декілька майданчиків. Перше, це доволі популярні групи у Viber, перелік яких я викладу в опису до даного відео. Їх було дві штуки, але при правильному використанні, при правильній формулюванні запиту ви завжди можете знайти відгук у членів, так би мовити, тої чи іншої спільноти. Друге, це телеграм-канали певні, які стосуються нумізматики, чати. Я би підкреслив би чати, саме не канали, а чат. Ну і, звичайно, OLX. OLX трішки слабувато, адже і пропозицій менше, і шахраїв більше, і способи обміну не зовсім зрозумілі. Але для того, щоб, так би мовити, відштудіювати цей процес обміну, можна використати і цей спосіб поповнення. Друге, на що друге потрібно звернути увагу? Це перевірка. Перевірка вперше як продавця, так і самого матеріалу. З приводу продавців. Обов'язково затребовуйте під час спілкування контактний номер телефону, з допомогою якого ви можете зідзвонитись і вживу поспілкуватися з людиною, дізнатись, хто вона, що вона, які у неї вподобання, як давно вона у нумізматичному, так би мовити, вирі, яка у неї колекція, чому вона обмінює, які у неї інтереси. Так би мовити, вивести її на певний діалог, зрозумівши, що це плюс-мінус справжня людина, котра цікавиться цим напрямком колекціонування. Це, зрозуміло, не 100% гарантія, що вас не обдурять, але як мінімум базовий варіант початкової перевірки обов'язково має бути. Друге, це перевірка людини через спеціальні, так би мовити, програми. От є GetContact, це не реклама, а факт. От ви можете через GetContact перевірити цей номер телефону, зрозуміти, чи дійсно це справжня людина, яке вона має відношення там до нумізматики або до іншого нашого, так би мовити, зовнішнього світу. І вже далі переходити до перевірки безпосередньо нумізматичного матеріалу. Про що йде мова? Обов'язкове фото як аверсу, так, як аверсу, аверс – це де у нас малий державний герб, нагадую, так і реверсу, плюс гурта і канту. Кант – це ось це такий, так би мовити, ободок навколо аверсу та реверсу монети. Він може мати безліч сколів, може мати пошкодження, може мати інші дефекти, тому обов'язково треба мати фотографію цих речей. Якщо людина відмовляється вам надсилати фото, або робить їх доволі неякісно, або ж відмовляється більш детально зафотографувати той чи інший момент, який вас турбує в монеті, відразу відмовляйтесь. Якщо ця монета візуально вам не здається ідеальною, і ви просто хочете переконатись в деяких технічних моментах. Тому відмовляйтесь спокійно, не сьогодні, так завтра, не через тиждень, так через місяць, чи не через місяць, так чи півроку, ви завжди знайдете, я впевнений, на 99% завжди знайдете людину, яка допоможе вам зробити обмін. Тому на це обов'язково звертайте увагу, тобто перевірка як самого особи, котра стоїть на іншій стороні обміну, так і самого матеріалу. Далі, після того, як ви погодили все це, обов'язково дізнаєтесь, там, куди буде пересилка. Пропоную користуватись новою поштою, бо це, по-перше, швидко, по-друге, якісно. Мінусом є те, що це доволі дорого в порівнянні з Укрпоштою, але з урахуванням нових тарифів Укрпошти, з урахуванням того, що можна ці ось монетки використовувати і надсилати саме як документи, якщо правильно спакувати, то нова пошта доволі якісний варіант. Ви не будете дуже довго сидіти і хвилюватися з приводу того, дойде вам ця монета, Укрпоштою не дойде, і який буде її стан і тому подібне. Тому нова пошта супер. Укрпошта теж супер, але я використав для себе саме нову пошту для обміну. Хоча в більшості випадків використовую для отримання того чи іншого колекційного матеріалу саме Укрпошту. Далі, що у нас? Обов'язково там доставку ми проговорили, спосіб пакування. Якщо ви там не хвилюєтесь з приводу власного авторитету, або вам все одно, що про вас подумають люди, не запарюйтесь, звичайно, щодо цього, можете просто кинути монети в будь-який конверт там від Укрпошти, нової пошти і відправити. Але я пропоную вам, аби проявити певну повагу до свого візаві по обміну, використовувати зіп-пакети спеціальні, в які ви кладете, наприклад, саму одиничну монету, або ж безпосередньо монету в сувенірній упаковці, використовувати картон, до якого спеціально приклеюєте ці зіп-пакети з обох сторін і прикладаєте, обов'язково має картон бути з двох сторін, ну і відповідно запаковуєте весь цей матеріал вже у один конверт, і можна вже потім на новій пошті попросити як для документу вже другий конверт, щоб на 100% не було ніяких проблем з пакуванням, з можливістю пошкодження і тому подібне. В принципі, це всі основні аспекти, на які вам треба було б звернути увагу. Звичайно, ще є таке поняття, як гаранти під час подібних угод, коли є посередник між одною стороною обміну і другою, котрий отримує спочатку до себе як гроші, так і монети. Після того, як він їх перевірить, зрозуміє, що все добре, він уже надсилає ці монети і одній стороні, а гроші вже іншій стороні. О, вірні, я перепрошую, це ми говоримо ж про обмін монетами, тобто він отримує монету від однієї сторони, так і монету від другої сторони, перевіряє її якість, відповідність номенклатурі заявлені і, відповідно, надсилає вже їх одночасно, якщо все добре, сторонам обміну. Але це доволі складний процес, гарантів не так багато, яким можна довірити, та і вартість самих монет, якими ви будете обмінюватися, як мінімум на початку, є незначною для того, щоб використовувати саме такий спосіб гарантування отримання власного колекційного матеріалу. Ну що ж, в принципі, це все. Давайте перейдемо вже до того, що саме мені не вистачало для поповнення власної колекції за 2021 рік і що вдалося мені отримати. Коли я казав, що кількість нумізматичної продукції, якої мені не доставало, була невеличка, це була правда. Це було всього 4 позиції, 4 монети і загалом 6 позицій. Чому 6? Тому що я збираю не тільки одиничні монети, які кладу ось такий ось, так би мовити, планшет. До речі, про цей планшет і про способи зберігання і тому подібне було відео у мене раніше, переходьте на нього, можливо, навіть посилання залишу тут. Він, до речі, це відео набрало велику кількість переглядів, реакцій, відповідей і знайшло і стало найбільш популярним, відвідуванішим відео на моєму каналі. Не впевнений, що якесь наступне відео зможе перебити його найближчим часом. Тому я збираю не тільки одиничні екземпляри, які кладу ось такий ось пакет, ось такий ось планшет, але і монети у сувенірній упаковці. У мене є окремо, так би мовити, стелажик, де вони знаходяться. Тобто ідентична монета, ми бачимо, що все ідентично, але просто вона в мене зберігається у сувенірці, яку я завжди можу взяти, проглянути, подивитись і тому подібне. Ну що ж, почнемо з того, що вдалося поповнити і на що, саме важливе, мені вдалося обміняти це все. Перш за все, мова йде про коня Пржевальського. Це не рідкісна монета, але доволі дорога, тому що, по-перше, це перша монета серії «Чорнобиль відродження», і яка доволі є популярною, гарно виконаною, має певні елементи тамподруку на тих тваринах. Ми можемо пам'ятати з цієї серії рись, бурого ведмідя. Наступному, уже в цьому, 2024 році, це буде монета з відображенням лелеки чорної. Тому це була перша монета з цієї серії, відповідно, вона найдорожча. Вартість її у сувенірній упаковці 1000 плюс 1100. Ось така ситуація. Звичайно, можна її було придбати, але не хотілося витрачати на це гроші, тому я звернувся до обміну. І так, мені довго не вдавалось знайти цю монету для обміну, а ще тим паче, щоб було відразу дві монети, і відразу дві монети, щоб одна була в сувенірці і без. Тому вдалося мені знайти людину, яка погодилась обміняти саме дві монети у двох сувенірних упаковках. І ще не менш важливо, якість, яка була перевірена мною під час розмови і після отримання, була майже бездоганною, що теж доволі рідко в такій ситуації. І що ж, як ви думаєте, на що я зміг поміняти ці дві сувенірні упаковки, монетки? Все просто. Доволі популярна монета, яка була на слуху в останні місяці 2023 року, це Головне управління розвідки. Я обміняв ці дві монети в сувенірній упаковці на два гури, на захисниці і на народженого в Україні. Зараз, якщо подивитись на вартість народженого в Україні, то ціни б'ють усі максимальні рекорди. І зараз народженого в Україні легко можна поміняти на одного коня. Саме в той час, коли я займався обміном, ціна була плюс-мінус 600 гривень. Тобто, що ми маємо на фіналі з приводу цього обміну? Два коні, максимальна їхня вартість десь 2200, 2, 2, 2, 200, 2200. Обміняв на два гури, які вже тоді, на момент, коли це був десь середина грудня, кінець грудня, вже почали падати. Це вже був не той ажіотаж по 1400 гривень за штуку, по 1200, 1000. Вже на обмінниках можна було його знайти, на стоках, на обмінниках, в різних групах, якщо брати по декілька штук, можна було вже знайти і по 700, і по 650, і по 600, і навіть по 500 з копійками. Але я для себе взяв висновок, що це десь буде по 600-650. Відповідно, одного коня я поміняв на два гури, 1100, вийшло 1300. Тут я десь переплатив 150-200 гривень. Ну, це в ідеалі, да, там, але другий сувенірна упаковка з монетою обійшлась мені у захисниці, яка коштувала в той час десь 450, і на народжену Україні, який коштував десь 600 плюс гривень на той час. Тобто плюс-мінус я вийшов одне на одне. З урахуванням вище зазначеного, я можу сказати, що за цей комплект я в фінансовому, так би мовити, грошовому еквіваленті переплатив від 100 до 200 гривень. Але варто розуміти, що ті люди, які займаються обміном, вони розглядають ці монети як інвестицію. Тому не просто так ця особа, котра затребувала у мене саме народженого в Україні, який у мене залишився один, вимагала цю монету, бо вона розуміла, що ця монета буде врости в ціні, що і підтверджує початок 2024 року. Самі можете переконатися. В зв'язку з цим я отримав якісний матеріал, закрив позиції у 2023 році, коли поставив собі за мету, отримав дві монети і віддав за це той матеріал, який я купляв по банківській ціні. Тому, мені здається, це доволі якісний і гарний обмін. Далі, що я обміняв наступним, так би мовити, кейсом. Це було 30-річчя незалежності, ось монетка. Всі її пам'ятають до 30-річчя незалежності у Нейзильбері. Про неї вже згадував на початку відео, бо з ідентичною назвою, але вже у сріблі було монети номіналом 1 гривня, 10 гривень, 50 гривень, ще й золота монета. Ну, до золота ми не Так би мовити, не рухаємось, бо це дуже дорого. І говоримо виключно зараз про нейзильбер, а інколи про срібло. Не було цієї монети у мене в одиничному варіанті, хоча у мене є і в сувенірній упаковці, і у спеціальному наборі. До речі, треба подивитись, де у мене ці речі, для того, щоб ви зрозуміли, про що мова. Ось мені вдалося теж у 2023-му закрити собі у сувенірній упаковці 30 років. Це, скажу так відверто, я її купив. Це було ще до моменту мого, так би мовити, активного обміну. Купив я її за 800 гривень. Ціна її десь приблизно 900 плюс, я сторгувався до 800, ну, маємо, що маємо. Закрив я цю позицію теж, але не шляхом обміну. Плюс ще є, так би мовити, додаткове місце, де знаходиться ця монета. Мова йде про спеціальний ось такий спільний планшет від Укрпошти та Національного банку України. Випускався у 2021 році, тираж 3000 штук, і містить він усередині саму монету, ось її, так би мовити, реверс, ось її аверс, загальна інформація, і містить додатково марочку з відтиском штемпеля і блок. Такий ось саме блок, тільки не перфорований, ми пам'ятаємо, був у книжках за 2021 рік, які коштували дорожче, ніж інші спеціальних, да, обмеженому тиражі, які коштували 4,5 тисячі. Тут ми бачимо перфорований. Тому така ось теж срібна монета, господі, перепрошую, монета в нейзильбері знаходилась і в цьому, так би мовити, варіанті. І мене не вистачало тільки одиничного екземпляру, тому мені прийшлось доволі довго її шукати, адже її в продажу, в обміну було доволі багато, але якість дуже низька. Велика кількість подряпин на самому, так би мовити, блискучому, да, фоні, велика кількість пилюки, яка вже просто проприлипала до як аверсу, так і реверсу, яку вже просто важко було відчистити, але якщо відчистиш, то з отриманням певних дефектів. Тому я знайшов людину, яка допомогла мені в обміні саме цієї монети, і плюс простенької монети гарнізонний храм у місті Львів. Ця монетка не дорога, її тираж великий, знайти її можна легко, її десь номінальна ціна зараз на придбанні 130 гривень. Цю ж монетку можна було придбати тоді, та в принципі і зараз, 850-900 десь орієнтовно гривень, в залежності від якості. Інколи продають і по 1000, але мені здається, це занадто велика ціна. Тому що ж за ці дві монетки мені потрібно було віддати? А все просто.
Я віддав борщ у сувенірній упаковці, захисниць у сувенірній упаковці, віддав медаль Херсон і додатково віддав медаль Волноваха. Медаль Волноваха, я розумію, що я трішки переплатив, але тоді мені треба було взяти ці дві позиції в однієї людини, і ця, так би мовити, мій візаві, який допомагав мені в обміні, вже ніби знайшов контакти з іншою людиною, і мені прийшлось трішки перебити цю ставочку. Тому я додатково дав ще й Волноваху. Вартість борщу, вартість захисниць ви знаєте, десь 450-500 гривень орієнтовно. Є дешевше, є дорожче, але ми говоримо десь про середню ринкову вартість на той час. Медаль Херсон 300-350 і Волноваха десь в районі 100 гривень. Тому, якщо ми говоримо про цей обмін, то він вийшов десь орієнтовно, він вийшов дорожчий, звичайно, тому що це 900, це 120, це 100, 130, там вийшло там 1050, ну там максимум хоча буде 1100, да? Але я переплатив тут 200 гривень, але отримав якісний матеріал, який я попередньо перевірив, людину трішки втомив необхідністю давати мені фото, але це правильний підхід і використовуйте його завжди, якщо хочете поповнити колекцію якісним матеріалом. Відповідно, закрив у 2023 році ці дві необхідні позиції. Ну і останнє, що мені потрібно було для того, щоб закрити, ще дві позиції, перепрошую, які мені потрібно було закрити у 2023 минулому році, це решетилівське килимарство у сувенірній упаковці. Воно у мене є без упаковки, але в упаковці не було. Як я кажу, що я збираю їх в обох варіаціях, тому прийшлось мені пошукати, у кого б можна було її обміняти. І так, я обміняв як решетилівське килимарство, так і східний календар рік бика. За це все мені прийшлось дати людині рись, так, рись у сувенірній упаковці, що по ціні відповідає вартості решетилівського килимарства. Плюс, якщо не помиляюсь, я дав їй ще монету 23-ті Олімпійські ігри 2018 року. Орієнтовна вартість тої монети десь до 200 гривень, плюс бик у сувенірній упаковці, то тут, на цьому обміні, мені вдалося трішки, так би мовити, отримати плюс. Трішки плюс. Але я дав якісний матеріал і так само якісний матеріал отримав. Тому ніякого обману, всі інформація була попередньо надана мною цій людині, тому маємо, що маємо. І остання, найбільш, так би мовити, важка для мене була знахідка, яку я довго шукав, це сторіччя Національної академії внутрішніх справ. Запитайте, чому важко? А важко. Важкість полягала в тому, що було доволі складно знайти цю монету в гарній якості. Купа пилу, купа бруду, пошкоджень, сколів.
стертя поверхні, і все це було в таких, так би мовити, астрономічних величинах, в великій кількості, яка через мене пройшла, саме фото цієї монети. І ось саме однієї людини вдалося мені знайти цю єдину мою найкращу, так би мовити, ідеальну монету, де аверс, реверс, гурт і кант були б просто, ну, максимально ідеальними. Що ж ми тут будемо говорити? Реально максимально ідеальні. Що ж я за неї отримав? Вірніше, що за неї я віддав? За неї я віддав гур і за неї віддав енергетиків. Вартість плюс-мінус один в один входить. Але я знайшов цю єдину останню позицію в гарній якості, яка летить до мене в колекцію, і я спокійно завершую з обміном цієї монети 2021 рік. В принципі, все. Це все, що я хотів вам розповісти про цей обмін. Тепер давайте фіналізуємо це відео шляхом покладання у цей планшет усіх необхідних монет, для того, щоб ми з вами дійсно завершили 2021 рік. Як ми пам'ятаємо планшет, у нього є ось такий вкладиш, на якому зображені всі монети і де вони мають зберігатись. Ось цей планшетик, пам'ятаєте? І тепер, використовуючи зображення на вкладиші, ми будемо просто і спокійно вкладати монети у нього. Дуже гарно. Ось у нас тут гарнізонний храм. Ось у нас 30-річчя незалежності. Так. І остання монетка, завершальна, так би мовити, так? Академія внутрішніх справ. Її сторіччя. Ось так. Весь планшет заповнений. 2021 рік монети в Нейзильбері закритий. З чим себе я, в принципі, і вітаю. І вдячний вам, що дивились це відео. Сподіваюсь, якісь практичні поради з обміну ви для себе отримали. Будете використовувати цей вид поповнення власної колекції в повсякденному житті, знаходитимете гарних партнерів для цього, які вас не будуть дурити, будуть давати вам гарний якісний матеріал. Відповідно, і ви, в свою чергу, будете допомагати їм поповнювати їхні колекції теж гарним якісним матеріалом. Ще раз дякую вам, що були на цьому відео. Залишайте коментарі до нього. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайки, можете ставити дізлайки, пишіть як позитивні, так і негативні відгуки, діліться власними враженнями з приводу даного відео і з приводу того, чи вдавалося вам колись робити гарні або погані обміни. Одним словом, дякую вам і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.